Вітаємо, юні програмісти! Ми завершуємо з вами курс алгоритми і програми мовою програмування Python. І на завершення курсу пропоную створити ось таку новорічну листівочку, якою і привітати з новорічними святами та Різдвом Христовим своїх рідних та близьких. Як, власне, створити листівку, ви вже здогадалися, принаймні частинку її, сніговичка та кучугури снігу ми вже робили з вами під час практичної роботи. Ну а ялинку ми можемо створити за допомогою звичайного прямокутника та кількох трикутників, які розміщаємо на нашому листочку. Ну, не дуже з мене художник виходить, але цілком все зрозуміло. Іграшки – це звичайні кружечки. Та це ще не все. Наша листівка анімаційна. Через кілька секунд після запуску програми вона оживає. Іграшки на ній починають блимати і з'являються новорічні привітання з дві тисячі двадцять п'ятим новим роком. Листівочку ви можете створювати і видозмінювати на свій власний смак за власними бажаннями. Ну а для того, щоб нам легше було працювати, текст програми створення даного малюнку вже є в описі під відео уроку. Відразу переходимо до налаштування нашої роботи. Відкриваємо редактор і завантажуємо наш шаблончик. Новорічна листівка. Ось так він у нас виглядає. Давайте його трошечки розгорнемо і швиденько по ньому прогуляємось. На початку стандартні налаштування вікна. Давайте запустимо програму, щоб ми її бачили. Ось ці всі повідомлення знесемо десь вниз, щоб вони нам не заважали. Листівку треба було б якось перемістити. Давайте допишемо до її розмірів. Зверніть увагу, шістсот двадцять на чотириста двадцять. Поки ми працюємо з нею, переміщу її трошки в сторону, там на тисячу двісті пікселів і вниз на двісті пікселів опущу. Давайте ще пікселів на шістдесят посунемо в сторону, глянемо, як у нас все. О, тепер чудово розмістилося. Заборонено змінювати розмір вікна і задано темно-синій колір для вікна. Далі створюємо листочок. Назвали ми листочок Пік. Створюється він за допомогою віджета Canvas, який розміщено у вікні програми з шириною шістсот пікселів і висотою чотириста пікселів. Звертаю вашу увагу, що різниця складає двадцять пікселів. Поділимо їх навпіл, десять пікселів стане зліва, десять пікселів стане справа від нашого листочку, і за рахунок цього в нас утвориться ось така рамочка. Листочок ми зафарбували синеньким кольором. Далі йдуть сніжні кучугури. Вони створені за допомогою трьох овальчиків, один, другий і третій. Ялинка намальована, як вже говорилося раніше, за допомогою прямокутника і чотирьох трикутничків, розташованих один над одним. Далі йде сніговичок. Цей блок вам і так добре знайомий. Всі ви вже свого сніговичка створили. Ну і іграшки. Ціла купа різнокольорових кульок, які розміщені по нашій ялинці. Зверніть увагу, що вони також розбиті по рядам, для того, щоб нам легше було серед них орієнтуватися.
Чогось тут не вистачає. Не вистачає, власне, тексту. Тож давайте до нього і перейдемо. Для того, щоб створити текст, нам знадобиться ще один метод. Називається він createText. В нього є наступні складові X і Y. Це координати, зараз про них ще два слова скажемо. Далі параметр текст, в лапках якого, власне, ми наш текст і записуємо. Fill колір тексту і є параметр font. Зверніть увагу, він має свої значення, які записуються через знак дорівнює в дужках, в лапках ми пишемо назву шрифту, який ми хочемо, щоб був у нашого тексту, і розмір вказуємо просто цифрою, яка задається в пунктиках, так як і в текстових документах. А тепер давайте трошечки про координати. Ми з вами на попередніх уроках вже створювали різні фігурки. Наприклад, відрізок. Для цього нам потрібна була ліва точка і права точка. Прямокутничок робили. Тут у нас була ліва верхня точка і права нижня точка, між якими створювалась фігурка. Ну і навіть коли ми овальчик з вами малювали, ми його також в прямокутничку собі уявляли, в якого дві точки були. Що ж стосується тексту, якщо ми візьмемо текстове повідомлення, то його координати по замовчуванню знаходяться в центрі самого тексту. Звісно, їх можна перемістити, але з цим ми попрацюємо вже в наступному класі. Поставте відео на паузу і запишіть собі ось цей метод до свого конспекту. Ну а ми переходимо власне до нашої листівочки і почнемо програмувати привітальний текст. Давайте дамо йому якусь назву, нехай це в мене буде текст перший. Розміщається він на нашому листочку пік. Далі вказуємо сам метод createText. Розміщається. І ось тут важко побудувати координати, якщо ми не знаємо, де він є насправді, де він зараз має бути. Давайте поставимо його приблизно по центру. В нас тут шістсот ширина, тож поставимо його по іксах десь на триста. А по ігреках опустимо десь на п'ятдесят, а там подивимось і підрівняємо. Зробимо триста і п'ятдесят. Через кому пишемо параметр текст і в лапках маємо вказати текстове повідомлення. Вітаю з Новим роком. Далі кому ставимо і вказуємо, яке оформлення ми хочемо. Спочатку заливку fill, вона в мене буде біленька, ви можете вказувати ту, яку вам схочеться. Ну а далі маємо записати font. Отут зверніть увагу, мені незручно вже там далі писати, я переходжу на новий рядочок, але завершую я рядочок комою. Так можна переносити параметри на інший рядочок. Тут напишемо font в дужках, в лапках, шрифт виберу Arial Black, це такий товстелезний текст, але ви можете підібрати той, який вам подобається. І розмір тексту задам десь пунктиків тридцять, ну а там потім подивимось, що в нас там виходить. І не забуваємо закрити другу дужку. Тобто перша дужка в нас ось параметри тексту, а друга дужка це всі налаштування нашого методу. Давайте створимо і подивимося, що в нас там відбулося. Ну, в принципі, міняти нічого не треба. Він став туди, куди нам потрібно. Але Нам потрібно ще рік дописати. Давайте ми цей текст просто скопіюємо. Нехай це буде текст другий. Розмістимо в ньому повідомлення двадцять двадцять п'ять. Він у мене буде жовтеньким, тому напишу Yellow. Розмір тексту задам трошечки більшим. Давайте десь там пунктиків п'ятдесят задамо. Ну і координатки треба трошечки змістити. Давайте тут поставимо десь сто п'ятдесят, а тут перемістимося десь от сюди. Десь на чотириста. Давайте зробимо, подивимося, що у нас тут відбувається. Так, для цифр можна ще трошки більше задати розмір. Задам його десь вісімдесят, але трошки треба підняти. Давайте на сто тридцять спробуємо. Супер. Тільки трошки правіше посунемо. Давайте чотириста п'ятдесят. О, клас. Навіть трошки лівіше розміщу чотириста сорок. Розмістили ми текст, він у нас стоїть на своєму місці, і тепер, в принципі, можна переходити до анімації. Перш за все, мають заблимати іграшки. Вони мають змінювати свої кольори. Але для того, щоб іграшки могли змінювати свої кольори, маємо ці кольори десь в програмі вказати. Даний прийом нами ще не використовувався і буде розглядатися тільки в наступному курсі, але ми ним скористаємося. Давайте придумаємо якусь зміну колір. І ця зміна в нас буде зберігати цілий список кольорів. Відкриваємо і закриваємо квадратні дужки, а в дужках, в лапках через кому просто перераховуємо кольори, які ви хочете. Давайте порахуємо, скільки у нас кольорів. І ось тут ще один момент. Python дуже часто починає рахувати з нуля. І ось в списках ми саме з цим моментом зустрічаємося. Перший колір для нас, а для Python він має номер нуль. Далі перший, другий колір, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Тобто, по факту, маємо вісім кольорів, які мають власну нумерацію від нуля до семи. Це нам допоможе при виборі кольору. Ми будемо звертати увагу не на назву кольору, а саме на його порядковий номер. І випадковим чином вибирати порядковий номер кольору від нуля до семи. А якщо ми говоримо з вами про випадковість, значить ми будемо використовувати модуль random і треба його підключити. Пишемо from random import. Зірочку не забуваємо. Всі приготування ми з вами зробили. Залишилося розробити обробники подій. Давайте почнемо з наших іграшок. Тож зробимо обробник, пишемо def, іграшка. Це назва, яку ви придумаєте знов-таки самостійно. Відкриваємо, закриваємо дужки нашої функції, ставимо двокрапку, після якої йде дія. І ось тут ми маємо змінити колір нашим іграшкам. У нас дванадцять іграшок. Пропоную їх спочатку назвати. Давайте перейдемо до іграшок і дамо їм назви просто по номерам. Кулька перша, кулька друга. Ну і в такому ж порядку задаємо назву всім іншим кулькам.
Для того, щоб наша анімація не одночасно змінювала всім кулькам колір, пропоную спочатку змінити всі непарні номери, а потім всі парні. А допоможе нам це зробити метод, який ми використовували для анімації кольорів світлофору на минулому уроці, метод itemConfig. Змінюємо кульку першу, заливочку їй міняємо, ну а колір заливки будемо вибирати випадковим чином з нашого списочку. Пишемо сюди колір, наш список. В квадратних дужках мали показати номер нашого кольору, але ми скористаємося функцією randint, яка обирає випадковим чином число, і ми вже його знаємо від нуля до семи. І закриємо дужку. Для однієї кульки колір обрали. У нас дванадцять кульок, шість парних і шість непарних. На початку роботи ми зауважили, що спочатку змінимо непарні кульки. Тож зробимо ще п'ять копій даної команди. Готово. Міняємо номери. Таким чином, наша програма для кожної непарної кульки обере свій власний колір з нашого списку. Зачекаємо кілька секундочок, і ми вже знаємо як. У нашої картинки є метод after, який вказує кількість мілісекунд, які нам потрібно зачекати. Вкажемо навіть не секундочку, а якусь долю секундочки. Нехай це буде одна десята секунди. А далі нам потрібно буде запустити такий самий обробник для парних кульок. Давайте його скопіюємо і назвемо іграшка два. Змінюємо назви кульок на відповідні кольори. У цих кульок будуть також випадковим чином вибиратися. Назву обробника два поставимо до першої функції, а назву обробник поставимо до другої. Коли в нас запуститься обробничок іграшка, він змінить кольори всіх непарних кульок, зачекає одну десяту секунди і запустить обробник два. В свою чергу, обробник іграшка два змінить кольори парних кульок, зачекає одну десяту секунди і повернеться назад до обробника іграшка. Таким чином, вони будуть крутитися між собою постійно, і наша анімація не завершиться ніколи, доки ми не закриємо листівку. Ну а для того, щоб це все діло запрацювало, треба нашу функцію іграшка десь викликати. Давайте після нашого малювання всього, отут перед останньою командою, поставимо виклик першої функції. Запустимо і побачимо помилку. Ну да, звісно, які дві крапочки. Якщо треба розділяти перше число і останнє число, просто комою для функції randint. Бачите, неуважність. Виправляємо помилку за правилами написання функції randint. Запускаємо і бачимо, що наша ялинка вже засяяла. Але ми ж хотіли, щоб вона засяяла через певний час, да? Тобто ми її хотіли не відразу запускати. Давайте ми зробимо і тут невеличку паузу, для того, щоб наш процес запустився не відразу. Вікно, пишемо зміну нашого вікна програми. Далі пишемо слово after, відкриваємо дужки. Тут вказуємо необхідну кількість мілісекунд, нехай буде тисяча, це якраз одна секундочка, і Пишемо вже без дужок, просто назву обробника. Запустимо ще раз, побачимо. Секундочку почекала наша ялиночка і потім почала змінювати кольори наших ялинкових прикрас. Потім повернемося ще, можливо, тут час трошечки збільшимо. Тепер давайте попрацюємо з текстом. На початку нашої програми текст повинен виїхати за меж нашого малюнку. Ми з вами прекрасно знаємо, що в нас ось тут, в лівому верхньому куточку, знаходиться точка з координатами нуль, нуль. нуль по іксам, нуль по ігрекам. Висота нашого листочка чотириста пікселів, а ширина шістсот пікселів. Якщо ми хочемо, щоб текст «Вітаю з Новим роком» виїжджав десь зверху, ось звідси, то маємо його перенести за нуль. Давайте ми його туди поставимо. У нас він знаходиться в координатах п'ятдесят, це ось ця точечка десь приблизно, а ми його перенесемо десь сюди, просто змінюючи знак п'ятдесят на мінус п'ятдесят. Ось сюди на від'ємну сторону підемо. Поставимо мінус п'ятдесят і подивимося, де наш текст буде. Нема тексту. Текст насправді ми створили, але перенесли його за межі нашого малюнку і відповідно просто не бачимо. І тепер нам треба його якось посунути вниз. Давайте перейдемо до обробників подій і напишемо певний обробничок. З ним ми також працювали на минулому уроці, і ви його точно знаєте. Давайте створимо обробник def. Це у нас буде перший текст, привітання перше. Можемо написати просто вітання перше. Відкриємо, закриємо дужечки, поставимо двокрапку і тут маємо пересувати текст. Для цього пишемо pic крапочка move, відкрили, закрили дужечку, пересувати будемо наше текстове повідомлення, називається воно в нас текст один, пересувати будемо по y, тобто нуль по іксам, не совається, а по y будемо зміщатися вниз, і нехай це буде на п'ять кроків. Але тут такий моментик, ми один раз на п'ять кроків сунулися, а в нас він там аж на мінус п'ятдесят стоїть. Тому тут нам знов-таки треба повторювати дану команду, доки наш текст не приїде на своє місце. А для цього ми зробимо наступне: pic крапка after, відкриваємо дужечку, ставимо невеличку паузу і викличемо знов таку саму обробку подій, тільки назвемо її там один один. Так, цей обробничок сюди. Алгоритм той самий, як і з іграшками, а цей обробничок сюди. Що відбувається? Коли запускається дана функція, вона пересуває наш напис трошечки нижче, чекає одну десяту секунду і викликає наступний обробник. Він пересуває ще трошечки нижче наше слово, а потім повертається до попереднього. І так по кругу буде крутитися. Як це працює? Давайте глянемо. Викличемо перший обробник знов таки, а просто його тут поставимо. Запустимо нашу функцію і подивимось. Ось наш текстик пішов, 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 пішов. Ой, а далі пішов, далі пішов, далі пішов. Куди ти, текст? Вітаю з Новим роком! Куди ти наше привітання? Наше привітання втікло. Чому воно втікло? Тому що ми не поставили жодного обмеження для нього. Ми йому сказали Рухайся вниз, рухайся вниз, рухайся вниз, і він так собі й побіг кудись туди за межі нашого листочку. Маємо поставити обмеження. А для цього ми маємо відслідковувати його значення y. Давайте придумаємо тут змінну y, яку будемо відслідковувати. Якщо ви були уважні, то точно згадаєте, що ми, коли розміщали текст, писали, що в нас там y має стояти на значенні п'ятдесят. Тобто y ми будемо змінювати до тої пори, доки він менший за п'ятдесят. Окей, ці команди мають виконуватися тільки тоді, коли значення y мінус п'ятдесят, мінус сорок, мінус тридцять, мінус десять, мінус двадцять. Як тільки вони дойдуть до числа п'ятдесят, ми маємо зупинитися. Це ми зробили. А як же ж отримати нам y? Є ще один метод. Новий метод сьогодні. Pic, називається він coords. В дужках в нього вказуються координати, якого об'єкту ми хочемо побачити. А далі в квадратних дужках ми вказуємо номер цих об'єктів. Якщо ми повернемося до нашого тексту, то ми побачимо, що в нього є координата x, координата y. Пам'ятаємо, що Python рахує з нуля, тобто координата x буде стояти під номером нуль, а координата y буде стояти під номером один. Тобто нас цікавить координата під номером один нашого тексту. Окей, повертаємось сюди і тут поставимо один. Даний шматочок скопіюємо і для другого обробника. Клад сюди його і не забуваємо, що дії мають відступ. Запустимо, перевіримо. Текст поїхав. Текст зупинився. Він приїхав до свого місця і він вже далі не рухається. З вітанням розібралися, лишився нам тільки рік, треба його також посунути. Давайте для початку спустимося вниз і координату по іксам йому збільшимо, так, щоб наш текст десь туди направо улетів. Зробимо йому там десь, давайте вісімсот поставимо і глянемо, чи він заховається в нас. Заховався. Тобто він десь за межами нашого листочку знаходиться. Ми пам'ятаємо, що ця координатка йде під номером нуль. І якщо ми будемо текст рухати вліво, то ікси ми маємо зменшувати від числа вісімсот до чотириста сорок, як в нас тут і було на початку записано. З цим розібралися, погнали до опрацювання нашого тексту. Скопіюємо готовий обробник, він у нас вже є, він вже в нас створений, тільки його треба трошечки доналаштувати. Давайте назвемо його вітання друге. Змінювати ми будемо ікси у другого текстового повідомлення. Ікси знаходяться під номером нуль. Будемо змінювати доти, доки наш ікс більший за чотириста сорок. Ми там вирахували другий текст і будемо рухати ікси, тобто y ставимо на нуль, а ікси ставимо на число мінус п'ять, наприклад. Буде рухатися вліво, тому зі знаком мінус. І коли він це все діло зробить, він має запустити обробник другий. Давайте ми це все діло скопіюємо. Тут запишемо обробник Номер два один, а коли виконається, повернеться до другого. Ось і все. Запускається цей обробник, трошки посунув текст вліво. Через одну десяту секунду запустив другий шматочок, трошки посунув вліво. І так по колу буде крутитися. Перевіримо, чи все в нас правильно працює. Дану командочку також тут поставимо, запустимо. Тіц, і другий повзе, якось він дуже повільно повзе. Давайте зробимо, щоб повз трошечки швидше. І число мінус п'ять змінимо на мінус десять. Буде вдвічі швидше бігти. Так, а ну. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все біжить, все працює, все чудово. Єдине, що треба зробити паузу, щоб наша анімація запускалася трошечки згодом, щоб ми відкрили листівку, показали її всім, а потім вона запрацювала, і це буде круто. Давайте ми не будемо кожній команді, кожному обробнику писати окремо, там, почекай, запустись. У нас цілих три обробника, а може ви ще якісь анімаційні ефекти додасте, і їх буде ще більше. Ми просто придумаємо якусь нову функцію. Беремо ці всі три обробнички, напишемо тут функцію def start, відкрили, закрили дужки, поставили двокрапочку і тут просто поставимо запуск всіх наших функцій. Тобто, коли ми викличемо функцію start, в нас одночасно запуститься три механізми анімації відразу. А внизу ми вже напишемо просто, що в нас є вікно, до якого застосуємо метод after. Тут одним числом, ну нехай там три тисячі секунд, ми будемо виставляти початкову паузу. А далі старт, запустимо програму, три секунди чекаємо, і після трьох секунд у нас запрацювало відразу три потоки анімації. Якщо вам дана листівка сподобалася і все було зрозуміло, то залиште й мені подаруночок у вигляді вподобайки. Ну а якщо у вас є пропозиції, як цю листівку можна покращити, пишіть їх в коментарях. Вітаю з прийдешнім і до зустрічі в новому році. До побачення!